11 січня у галереї «Соборна» відбулося закриття дитячої виставки конкурсу «Наше Різдво». Протягом місяця відвідувачів галереї радували світлі та радісні дитячі роботи, підготовлені спеціально до свята Різдва. За цей час виставку відвідали голова парафіяльної ради кафедрального собору єпископ Бородянський Варсонофій, єпископ Обухівський Іона, народний артист України Володимир Талашко та віряни з різних храмів Києва.
Виставки представлені роботи діток шкіл міста Києва, а також недільних шкіл. Якщо глянути, дійсно роботи талановитих дітей. Відчувається, що дітки настільки сумлінно стараються, вкладають любов, а от в них є хороші, прекрасні таланти, і витинанки, і малюнки, а от, і портрети, от, і вертепи, просто чудові вертепи. Тим більше така велика кількість дитячих робіт просто вражає. От, я дуже вдячний всім керівникам недільних шкіл, також керівникам тих шкіл, дітки яких передали на нашу виставку їхні роботи. І діткам велика вдячність за їхнє сумління і їхні роботи. Спасі Господі всіх вас.
Выставка детских работ является свидетельством того, что дети – это настоящие чада Божии. Они действительно видят мир совсем иными глазами, чистыми, не замутненными грехом, не помраченными грехом. И каждый, кто посещает эту выставку, может это заметить.
Учасниками виставки стали діти віком від 6 до 16 років, вихованці недільних шкіл, шкіл-інтернатів, учні дитячих шкіл мистецтв та будинків творчості. Роботи діток сповнені добра, радості, світла, тепла та різдвяних молитв. Відчувається, що малеча виготовляла роботи, ніби в дар самому Богонемовляті Христу. Виставка вражає різноманітністю та креативністю використаних технік декоративно-прикладного мистецтва і неабиякою фантазією її маленьких авторів. Особливою номінацією журі відмітило вертеп, підготовлений недільною школою храму на честь ікони Божої Матері «Всіх скорботних радість». Цей вертеп протягом свят прикрашає виставкову залу галереї та дарує відвідувачам неповторний різдвяний настрій. Недільна школа храму була відмічена подякою від голови парафіяльної ради кафедрального собору єпископа Бородянського Варсонофія.
Було розглянуто безліч варіантів вертепів, які можна було придбати для нашого храму. Але Господь поклав на серце створити вертеп своїми руками. Взявши благословіння у нашого настоятеля, розпочалася робота із створення вертепу. Процес створення тривав на протязі всього Різдвяного посту.
А на свято Різдва вертеп був вже встановлений в нашому храмі на радість нашим прихожанам і дітям, а також на прославління Богу. Насправді вертеп створений спільними зусиллями. Найскладніші елементи вертепу виготовлялися руками дорослих людей, а всі елементи, які могли зробити діти, виготовлялися руками дітей.
У цьому чарівному вертепі ми допомагали робити тварин, вирізати фігурки, класти туди сіно.
Всі призери були нагороджені дипломами, решта учасників пам'ятними подяками. Всі отримали подарунки. По завершенню церемонії нагородження для всіх присутніх відбулися майстер-класи з декоративно-прикладного мистецтва. Вітаємо учасників виставки конкурсу, дякуємо за чудові роботи та запрошуємо до участі у наступних дитячих виставках.
Дякую, дорогі діти. Ваші.